Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. У нас черговий почався понеділок, сьогодні третє нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого року. А отже, робимо чергові прогнози на актуальні теми. Про що хочу подивитись в даному відео? Два важливих питання. Перше питання – це мир на один місяць після вчорашнього саміту Великобританії. Були такі заяви. Давайте подивимося, що це означає. Чи буде взагалі таке, як мир лише на один місяць. І друге, що я хочу подивитися, це знову ж таки вже трошки ті всі пристрасті, так як я й говорив. Так, заспокоїлись трохи, slowing down. А, і, власне, Зеленський а, може знову полетіти в США, ну або ж хтось як переговірники і продовжувати тему про підписання договору і про ті рідкоземельні копалини в тому числі. Власне, про що я й говорив. Два питання, які ми сьогодні будемо розглядати. Кому мої прогнози цікаві, важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Сюди підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також ставте вподобайку, поширюйте відео і пишіть ваші коментарі з приводу тем, які сьогодні будемо розглядати. Отже, що за історія з миром на один місяць? Не знаю, хто там чув, не чув. От, бо це така, ну, досить нова інформація. Тому я трішки зачитаю з е, засобів інформації. Отже, перемир'я на місяць. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що він та Кір Стармер на саміті в Лондоні запропонували домовлятися про одномісячне перемир'я у повітрі, на морі та в атаках на енергетичну інфраструктуру, щоб отримати більше часу для деескалації російської агресії проти України. Макрон заявив, що обмежене перемир'я необхідне, оскільки дуже складно забезпечити повне припинення вогню з огляду на протяжність лінії фронту. В інтерв'ю французькому виданню Le Figaro президент Франції припустив, що будь-яке розгортання європейських миротворчих сил на землі можливе лише пізніше, не найближчими тижнями, як тільки обидві сторони обговорять деталі угоди. Ми хочемо миру, але ми не хочемо його за будь-яку ціну без гарантій, сказав він. Ось так. Тому, власне, от про це йде мова. Ну і також ніби готові там із сторони Британії закрити небо над Україною. Але знову ж таки, коли вже буде, ну, якесь перемир'я. Ну, давайте подивимося, Чи взагалі, ем, ну, що це таке? Чи та пропозиція реальна, нереальна, що карта покаже? Чомусь мене саме це зацікавило, бо ми ж з вами дивилися попередні прогнози, тобто я казав, що протягом весняного періоду є дуже великий шанс все-таки, що було якесь якби чи перемир'я, і багато карт про це якби вказує, чи припинення активної фази бойових дій. Не плутайте з моїм прогнозом, де я сказав, що повне завершення війни може бути в двадцять шостому році, тобто поки що ми говоримо максимум про припинення. І я так подивився сьогодні, що припинять тільки на один місяць, а далі що? Так? Тож давайте дивитися, чи на місяць, чи не на місяць, чи припинять, чи не припинять, що буде показувати карта. Вісьмірка мечів, карта втручання. Зразу йде карта нульова. Тобто, що це означає? Що інформація, ну, така якби пуста. З ким домовлятись, про що домовлятись, перемир'я на один місяць. Що це дасть? По великому рахунку, нічого. Тобто, карта говорить так, або ви вже домовляєтеся, щоб це було перемир'я як перемир'я, ну, припинення активної стадії бойових дій, або ж, типу, не морочте голову. Що це за перемир'я на один місяць? З ким домовлятися? Зараз з однієї сторони скажуть, ну так, так, там може все, ну, перемир'я будемо закладати. З іншої сторони, ви вважаєте, що Росія буде укладати якісь перемир'я на один місяць? Ну, зараз карта навіть показує і по моїх відчуттях йде, що це дуже-дуже мало ймовірно, дуже мало сумнівно. І якщо закладати перемир'я, ну точно, точно не на один місяць, але про це якісь, бачите, попередні мови йдуть. Ну нема, карта заперечувальна просто. Вогонь, аркан смерті, десятка жезлів, карта заперечувальна. Нема такого. Чи е, може бути взагалі встановлено, давайте ще раз питання задамо, встановлено перемир'я, ну не на один місяць, а на постійній основі, чи можна цього добитися протягом весни двадцять п'ятого року, там спільними зусиллями, от саміт вчора відбувся, Європа, там, Є С, ем, туз чаш, ну та сама Америка, звичайно, США, ми, то, що відбулося в п'ятницю, це так. Відбулося і відбулося. Далі, далі історія продовжується. Це не фінал, і це не розрив якихось остаточних стосунків з Америкою і так далі. Другий туз пентаклів, домовленість і сім мечів. Тому дивіться, дві карти так, одна карта ні. При тому сім мечів – це про козні, ворожі, е, якісь закадрові, якісь лицемірні, якісь оці от брудні, не, нехороші. І знов хтось як палки в колеса вставляє. Розумієте, як навмисно. Ну, з однієї сторони, це та сама Росія. З іншої сторони, це ті, хто, ну, просто є противником України. І все. Знаєте, не одна Росія України не любить. Ну, будьмо відверті.
Але е, взагалі, якщо зараз кооперуватися, бо туз кубків, туз пентаклів, тут, до речі, туз мечів теж ще є третій. Якщо скооперуватися правильно, з позиції теж сили допомоги підтримки України, і все-таки, щоб своє якесь нормальне слово сказала Америка, тобто США, теж, як от, наприклад, Великобританія сказала, що так, ми за Україну в будь-якому випадку, ми за те, щоб захистити вас, а отже і нас, тобто їх. І є чітке визнання, що Росія напала на Україну, Росія країна-агресор. І це чітко треба проговорювати. Ось. Тому тут при такій якби нормальній кооперації так це можливо, но немає такої стовідсотковості. І коли це найбільше можливо, ну от якраз період ми дивилися з вами весняний, багато про це мова якби йшла таке якби ближче до Великодня перемир'я. От важливі дати березня я окремий ефір записував, і про ці всі дати весняні ми говорили, а також травень місяць. Травень місяць, особливо такі ті важливі дати, що вже давно були навіть в енергопрактиках, п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року, двадцять п'яте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Ну і сама Росія, яка там вже по попередніх новинах хотіла би до дев'ятого вже травня там святкувати, що вони там хотіли святкувати, вісімдесят років, там після Другої світової війни і так далі. Заодно би вже тут вони там все переплели. Але Росія все одно зараз дуже якось незрозуміло невдоволена тим, що відбувається. Видимо, цей скандал в Америці взагалі це не було по їхньому плану. Дуже карта з тривоги, дуже карта занепокоєння, дуже карта така, от, типу, по принципу, все пропало. Щось там в них пропало, розумієте? От, і ті бойкоти, які зараз там в Америці об'являються, і навіть по соцопитуваннях там всі якби розуміють, що в тому конфлікті так якби винен Трамп, а не Зеленський, ну, а найбільше хто винен, то ще взагалі Венс, який виступив в ролі спеціального провокатора. Ну, це, знаєте, навіть і, скажімо так, оком непрофесіонала це видно, так? Тому ось така якби ситуація. Тобто, ну, перемир'я на місяць – це така мова ні про що. Або вже на постійній основі перемир'я і далі вирішується питання по повністю завершення війни. Або цей місяць, ну що воно дасть? Росія піднакопичить сили, тоді ще більше буде лупити. Ну що це дасть? За цей місяць ведуть якісь війська миротворчі чи якісь інші. Це сумнівно. Ну, називається ні, ні туди, ні сюди, так? Я не заперечую, добре, що такі заяви говоряться, але поки що в цих заявах, ну, немає якоїсь реалізації, ну, нема. Тут або на постійній основі хай кооперують, це все складають, або ж, або ж оце от місяць, що воно вирішує, як воно б мало виглядати, поки що навіть карта цього не показує проекцію.
І друге питання сьогоднішнє, яке ми з вами дивимося. Зеленський, вже багато є навіть таких теж заяв про те, що ну, ніхто не проти про відновлення далі переговорного процесу, підписання цієї угоди. І зі сторони Америки теж є відповідні для цього заяви. Вони ж там казали, що хочуть якби вибачень, тому подібне. От Зеленський там вже е, кажуть дипломатичною правильною мовою. Він теж там сказав: вибачте мене, будь ласка, бо так, так і так. І він дипломатичною мовою сказав, що, ну, грубо кажучи, що було, то було, треба рухатись далі. І є, якщо питання ви хочете дійсності вирішувати, давайте будемо далі вирішувати, так? От, ну, по правильному, по чесності, по справедливості. Е, тому, якби цей рух, він, я вважаю, може відновитись. Давайте подивимось сьогодні, яка актуальна карта. Е, просто там в Америці різні думки, і хтось ем, каже, що не хочуть говорити саме з Зеленським, але з іншими переговорниками, можливо, будуть говорити. Яка там динаміка? Аркан повішеного, поки що пауза. Так, поки що пауза. До речі, до речі, ви знаєте, це особливо для тих, хто мені вкотре там ще верне ще раз до тої теми і все. Хто мені там писав під відео, також тоді, як був прямий ефір з восьмим каналом, що я сказав все неправильно. Наголошую, коли було поставлене питання ведучої, так, що там зараз, які настрої і так далі. Я в той час, по-перше, робив розклад, які є там загрози для України, потім включився оцей вже їхній конфлікт, оцей от уривок. Тоді вже з цього розкладу я ще так запитався, то що, підпишуть договір? Ну, мається на увазі, от вже тут і зараз. І я тягнув три карти. Там е, перша хвили, е, година, дев'ята хвилина і там скільки там секунд. Я тягнув три карти. Там навіть на камеру видно, які ці три карти. Двійка мечів, далі е, карта розчарування і далі карта вогню. Рицар жезлів, карта вогню, тут вона є. Три карти заперечувальні. Тобто, що по факту, коли я спитав, ну чи підпишуть договір, три карти негативні. Я це не озвучую, збираю всі карти і кажу, добре, давайте будемо дивитися на Таро Ошо енергетичні. Таро Ошо енергетичне показує динаміку. Тобто, відпустіть минуле, заспокойтеся, calm down, slowing down, заспокойтеся. І далі була карта джерела, майстра і ще була одна карта. Тобто, що рух в цьому питанні, він можливий. Так, може він буде відтермінований, але карта показала, що мають бути ці договори в результаті підписані. Тому ми вернемося до цієї теми. Хто там мені виписував, що я сказав не так. Я не сказав, що того ж самого дня він буде підписаний. Так, мені треба сказати, не буде підписаний, бо три негативні карти. Добре. It's my fault. Це моя помилка. Добре. Але те, що я це не проговорив, це не відміняє взагалі загального розкладу, що договір мав би бути підписаний. Сьогодні карта показує, зараз подивимось, що відтермінування, десятка жезлів перевернута, скидання важкого грузу психологічного, емоційного.
Карта Маг, коли кожен має прийти до тями. Далі. Рицар чаш, нові розмови про це, переговори. Далі. Дар поширювати вогонь. Принц жезлів, це можливі зустрічі, про які вже йдуть мова. І туз жезлів, це реалізація задуманого. Щось на рівні явному проговорено, щось на рівні таємному. За кадром багато йде спілкувань, я наголошую. Тому поки карта далі показує, що візити відновлення можливі, так, може і не самого Зеленського, але інших переговірників, а може в тому числі самого Зеленського. І е, саміт вчорашній з Великобританії мав дуже велике значення вкотре для відновлення цього процесу, для втихомирення е, після тих всіх розбірок на камеру. А потім е, сама якби Великобританія ще буде про це говорити. Ану, подивимось. Буде про це говорити. Матеріалізація ідей, енергія руху, десятка кубків, тобто а сама Великобританія буде говорити з Америкою про ці всі моменти по Україні. І колесо фортуни в прямій позиції. Тобто я наголошував, що це все те, що є, тоді було по скандалу, багато в чому було спеціально навмисно спровоковано. Я вже записував окреме відео, де я сказав, що насправді Зеленський звідти вийшов переможцем із перемогою, а не з програшем. І те, що його там хотіли, щоб він підписав, добре, що він цього не підписав. Про це і в мене окремі відео, тут я вже про це не буду говорити. Але в принципі, якщо вже так докопатися до суті діла, бо там ще деякі мені коментатори теж виписують. Так от, подивіться цей ефір, година, там дев'ята хвилина, скільки там секунд, де я, витяг... де я ставлю сам собі питання, чи буде підписаний договір, витягую три карти. І там видно двійка мечів, п'ятірка кубків розчарування і е, принц вогню. Ну, вогонь. На гострих тонах нічого ніхто зараз робити не буде. Ну і це, в принципі, було логічно зрозуміло. Але чи підпишуть, було питання від ведучої, по суті, потім. Так підпишуть. Загалом, так процес. Мною слово сказано сьогодні, тобто двадцять восьмого нуль другого, такого слова не було. Тому давайте ми будемо розуміти і вчитися слухати і чути, бо це важливо. І це зараз не оправдання, а констатація факту. Бо я знаю, що де я не правий, я це можу визнати, але де я розумію, що мені так інформація прийшла, тим більше в прямому ефірі, і я її озвучив, значить, в цьому є теж смисл. Бо ту інформацію, яку я отримую від своїх духовних наставників, я їх не, цю інформацію не піддаю ніяким сумнівам, і вона, як показує практика, збувається. Так, може не завжди і не сто відсотків, але дуже високий є відсоток саме, що це все збувається. Тому я цій інформації вірю, і розклади показують, що все-таки цей let's make a deal, так, time to make a deal, час укласти угоду, він прийде, і дати, які наближаються для таких важливих моментів, дати березня, я теж про це проговорював. Тобто для цього всього процесу і відновлення переговорного і так далі, це важливі дати зараз на підході шостого числа, там ще має бути цей Якийсь саміт Є С чи Єврокомісії, чи, ну, щось там має бути важливе. Потім європейський саміт. Потім восьме десяте, восьме тринадцяте, оці дати восьме, десяте, тринадцяте, період з восьмого до десятого до тринадцятого березня, теж це є важливі такі дати в світовому форматі. Так що час покаже. Я знаю, що прогнози, ті, які мають збутися, вони збудуться, і карта завжди показує фінальний результат. Ось. Так що, хто там виписує всякі незрозумілі мені зауваження, претензії, то потім передивитесь і чекаю від вас вже адекватних, якби, коментарів і визнання того, що все-таки прогноз тоді показував все вірно. Ну що ж, любі друзі, такі в нас сьогодні вийшли е, сьогоднішні наші прогнозування. Дякую всім за увагу. Почуємось з вами в нових ефірах та прогнозуваннях. Всім, як завжди, бажаю миру внутрішнього, зовнішнього. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось і світла всім та побільше відправляю. А також розуміння бажаю. Почуємось.